Ми з подивом, м- мабуть, з шоком дізналися про те, що підписаний без нашого відому, за нашою фактично спиною, бюджет Євробачення збільшився чомусь до вісімсот п'ятдесяти п'яти і семи десятих мільйона гривень. Ну, це неприпустимо. І маючи, маючи таку а, зв'язку, коли в тебе є шістдесят дві процедури а, одного замовника і вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів незрозумілих витрат, ну, ми, то ми не хочемо, ми не можемо а, бути частиною цього проекту.
Если человек уже здесь находится, группа людей, это может идти речь о тысяче.
Security guy спрашивает, вы, вы есть?
У нас близько десяти тижнів до так званого тижня Євробачення тридцятого квітня. Це достатньо стислі терміни, і ми намагаємося робити все, щоб не втрачати жодного дня і максимально швидко і ефективно проводити переговорні процедури або відкриті процедури закупівель.